Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в АТБ хочу показати вам нову акцію, яка стартує вже двадцять восьмого серпня і діятиме по третє вересня включно. сто шістнадцять гривень кава зі Львова, ірландський крем двісті двадцять п'ять грамів. Копійки заокруглюю в більшу сторону. сто гривень кава мелена, львівська традиційна двісті сорок грамів. Галич ранок Галка. Напій розчинний вісімнадцять сімдесят за сто грамів. Розчинна кава сублімована Картноа двісті десять гривень за сто сорок грамів. Кава розчинна Нескафе Голд двісті дев'яносто п'ять гривень за двісті вісімдесят грамів. Чай Шерлок двадцять п'ять пакетів тридцять п'ять п'ятдесят, два смаки в асортименті. Розсипний чай сто грамів п'ятдесят сім п'ятдесят Шерлок Сікрет. Питний йогурт Галичина дев'ятнадцять п'ятдесят, злаки або полуниця триста грамів. Сир кисломолочний український, нежирний сорок п'ять п'ятдесят, п'ять відсотків жирності п'ятдесят гривень. Вага в упаковці триста п'ятдесят грамів і дев'ять відсотків жирності п'ятдесят три гривні. Молоко яготинське тридцять дві гривні, вісімсот сімдесят грамів. Масло солодковершкове Молокія вісімдесят два відсотки жирності шістдесят шість гривень за сто вісімдесят грамів. Сир Комо сметанковий сорок вісім вісімдесят та Гавда в таку ж саму ціну, вага сто п'ятдесят грамів. Сосиски Тигреня п'ятдесят дві гривні за триста грамів. Ціна вказана за упаковку. Сир пластинками сорок п'ять гривень. Є три варіанти в асортименті: гавда, чеддер та тост. Вага сто тридцять грамів, вісім скибок. Ковбаса тірольська від торгової марки Добров триста двадцять сім гривень за кілограм.
Від своєї лінії балик святковий двісті вісімдесят гривень та вісімдесят копійок за кілограм. Ковбаса від торгової марки Глобіно триста дев'яносто шість гривень сімдесят п'ять копійок. Салямі італійська. Ціна вказана за кілограм. Орієнтовна вага триста п'ятдесят грамів. Оливки фаршировані з тунцем, з креветкою або лимоном сорок дві гривні. Вага двісті вісімдесят грамів. двадцять чотири гривні та десять копійок зелені оливки без кісточки. Хачапурі по-аджарськи шістдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок, вага триста грамів. Крабові палички водний світ охолоджені сорок дев'ять гривень за двісті грамів. Акційна ціна на форель слабосолену від своєї лінії сто шістдесят сім гривень за сто вісімдесят грамів. Кукурудза цукрова консервована від Верес тридцять п'ять гривень та тридцять копійок, триста сорок грамів. Кетчуп для дітей двадцять одна гривня тридцять копійок. Вага тут двісті грамів. двадцять чотири гривні та тридцять копійок. Кетчуп Original приправка двісті п'ятдесят грамів. Соуси Торчин, шаурма або бургер двадцять одна гривня шістдесят копійок, двісті грамів в упаковці. Майонез Торчин європейський п'ятдесят дві гривні та п'ятдесят копійок за п'ятсот двадцять грамів. Дякую тим, хто писав, що чим більша жирність, тим краще. І не завжди мала жирність – це добре. Дякую за коментарі. Торчин домашній сорок чотири дев'яносто, сорок п'ять гривень за п'ятсот двадцять грамів. Морозиво три ведмеді. Ваніль крема чотириста п'ятдесят грамів вісімдесят дві гривні. Морозиво факел від своєї лінії вісімнадцять гривень. Вага дев'яносто грамів.
Морозиво три ведмеді Монако двадцять три гривні. Карамель кунжут. Вага сімдесят п'ять грамів. Морозиво від своєї лінії брикет дев'яносто грамів чотирнадцять шістдесят. Морозиво у стаканчику Лімо дев'ятнадцять шістдесят п'ять коштує чотирнадцять двадцять. Вага сімдесят п'ять грамів. Пломбір на паличці в шоколадній глазурі від Лімо сімнадцять п'ятдесят. Вага дев'яносто грамів. Гарна пропозиція на ось таке морозиво від Лімо сто десять гривень за один кілограм. Айскрем. Цукерки тринадцять гривень за сто грамів. Торгова марка Лукас. Шоколад Корона тридцять гривень. Молочний. Вага вісімдесят п'ять грамів. Пористий шоколад від торгової марки Рошен. Темний, молочний або карамельний шоколад двадцять сім п'ятдесят. Такі різні варіанти. Цукерки. Асортимент від Рошен вісімдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок. Темний або молочний шоколад. сто шістдесят гривень коштують цукерки Чоколатерея від Рошен. Вага сто дев'яносто чотири грами. сто шістдесят гривень коштують цукерки Вечірній Київ. сто сімдесят шість грамів в упаковці. Від своєї лінії фісташки дев'яносто гривень дев'яносто копійок, сто п'ятдесят грамів. Смажені солоні. Чипси люкс хвилясті тридцять вісім п'ятдесят. Смак сметана та цибуля або зі смаком паприки. Вага трошечки відрізняється, ціна однакова. Корм для котів сто шістдесят три гривні шістдесят копійок за сімсот грамів. Смаколики для котів клуб чотири лапи десять гривень та двадцять копійок.
Серветки косметичні від своєї лінії сто п'ятдесят штук, двошарові білі, двадцять дев'ять гривень. Вони трошки змінили дизайн, хто пам'ятає попередній дизайн. І ось такий тепер новий. Кому який більше подобається, старий чи новий, пишіть в коментарях. Паперові рушнички Elite Soft від своєї лінії сорок сім гривень. Великий рулон, велика намотка. В порівнянні, наприклад, зі звичайними, вони є довші і більше. Вологі серветки двадцять шість гривень від Розумний вибір сімдесят дві штуки із клапаном. Універсальні. Мило антибактеріальне Galax тридцять гривень п'ятсот шістдесят грамів. Дойпак. Шампунь для волосся Pantene сто двадцять п'ять гривень. Щоправда, в нас тут об'ємом чотириста мілілітрів, а в рекламі було вказано за п'ятсот мілілітрів. Можливо, і ці будуть також в таку ж ціну. Роликовий дезодорант Nivea Men шістдесят п'ять гривень. Два варіанти. Стік чоловічий Nivea сімдесят сім гривень. п'ятдесят мілілітрів. Стік жіночий від Nivea вісімдесят чотири гривні. Спрей чоловічий Nivea Men вісімдесят одна гривня та вісімдесят три гривні. Чорне та біле. сто п'ятдесят мілілітрів. сто сорок чотири гривні коштує стік Old Spice великий, вага його вісімдесят п'ять, не вага, а об'єм вісімдесят п'ять мілілітрів. Гель для душу Old Spice сто двадцять вісім гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. Гель для душу Nivea сто вісімнадцять гривень п'ятсот мілілітрів і менший двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят п'ять гривень. Котекс тампони шістдесят вісім гривень за шістнадцять штук. Котекс прокладки велика пачка дванадцять штук п'ятдесят п'ять п'ятдесят або шістнадцять штук. І менші упаковки по двадцять дев'ять гривень.
Засіб для миття посуду Wash and Free двадцять п'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Засіб для унітазу Onyx Santry Gel один літр п'ятдесят чотири п'ятдесят. Капсула для прання дев'ятнадцять штук сто п'ятдесят шість гривень Wash and Free. Гель для прання вісімдесят вісім гривень два літри сто мілілітрів. Точніше два кілограми сто грамів. Перепрошую. Порошок Аквапудра Гала двадцять вісім гривень для ручного прання, тридцять гривень п'ятдесят копійок для автоматичного прання. Такий порошок сорок шість гривень. Хто таким прав, пишіть в коментарях, це щось новеньке. двісті двадцять гривень такий порошок, три кілограми п'ятсот грамів. Дякую вам за зворотній зв'язок, за лайки, за коментарі. Щиро дякую. Бажаю вам вигідних, гарних покупок та гарного дня. До нових зустрічей!